Добрий день, студія! Сьогодні будемо говорити про вигорання, про організацію роботи і які правила допомагають мені організовувати свій день так, щоб не вигоряти від роботи і не вмирати кожен день <laughs> із думкою, що це не для мене, краще піду в найм. Так от, мене звати Чилій Тетяна, я SMM-менеджер. Я вже більше 5 років, цього року вже буде 6 років, як я працюю як SMM, допомагаю експертам, спеціалістам, власникам бізнесу продавати в Instagram через особистий бренд, через блог і робити з підписників клієнтів, а з контенту гроші. І робота в SMM – це от моє. Мені подобається робота з інформацією. Але в якийсь момент я стикнулася із тим, що всі продають оцю шикарну, ідеально красиву картинку роботи на себе, коли ти самозайнятий, коли ти сам собі організовуєш робочий день, плануєш якісь задачі, ти нікому там не відчитуєшся. Це все класно звучить, класно виглядає, але щоб <laughs> воно реально працювало, треба дуже сильно попрацювати над собою. Через те, що у цієї роботи на себе є один мінус величезний. І є багато спокус, які цей мінус підсилюють. І цей мінус називається дисципліна. Коли ти працюєш вдома, просто в тебе є тисяча і одна задача, яку потрібно доробити. Починаючи від того, що треба ще раз сходити випити каву, треба там стірку включити, треба там щось прибрати, треба поміняти постіль, треба сходити за продуктами, в тебе весь час знаходяться якісь задачі. І потім в один прекрасний момент ти бачиш, що десь піджимають дедлайни, ти весь десь шаришся, а потім ввечері сідаєш і до ночі тупо працюєш. Це дуже погана історія. Потім збивається графік, збивається режим, ти не можеш відіспатися, ти, по-друге, постійно сидиш, в тебе вже оце поза цього коника морського отак спина, поясниця каже до побачення, і дуже швидко твоя менталочка теж каже goodbye, того що в нас усе зав'язано. Я за ці роки, і не скажу, що я прям супер прокачана людина в цьому питанні, але уже от просто за цих 5 років я напрацювала певні правила, певні алгоритми, які допомагають мені стабільно працювати з дня в день І тримати себе в такому певному балансі. Я собі написала, в мене вийшло 6 правил, і хочу поділитися ними з вами. Якщо вам буде корисно, то лайкайте, пишіть в коментарях свої поради, свої коментарі, що вам допомагає, що вас тримає на плаву. А я буду починати. І перше правило, яке я вважаю взагалі базою, основою <laughs> здорового ментального здоров'я і фізичного в тому числі, це вихідні. Ви не можете бути без вихідних. От, типу, да. Я перших десь 3 роки я працювала без вихідних 24/7. В мене не було взагалі ніякого робочого графіку, робочих днів, неробочих. Я навіть продавала свої послуги, ці ведення там під ключ, що я постійно на зв'язку 24/7, 7 днів на тиждень, пощу контент кожен день. Ну, коротше, все фул повністю. <laughs> В один прекрасний момент я зрозуміла, що я не стягую, я просто не відпочиваю. Ти постійно починаєш фоново думати про те, чи ти нічого не забув, чи що треба зробити. А якщо вже все зробив, то ти думаєш, а що ще треба зробити, ведеш свою сторінку. І, коротше, воно так постійно-постійно тільки збільшується, цей обсяг роботи. Тому перше моє правило – 2 вихідні у тиждень. І тепер навіть в своїх послугах я пишу, що в мене робочий тиждень з понеділка по п'ятницю. Всі інші робочі питання вирішуються тільки в ці дні. В суботу-неділю я не працюю. Ще в суботу я можу там на якусь одну годину виділити собі час, щоб закрити там якісь термінові суперзадачі, які я впродовж тижня не зробила. Це буває рідко, а в неділю у мене взагалі повністю інстадетокс, телефон-детокс. <laughs> Я називаю це день тиші. Рекомендую вам теж попрактикуватися, і це в мене правило номер 2 – в неділю без телефона. Чи важко це? Да. Чи постійно я це роблю? Ні. Бо деколи хочеться просто полистати якісь дебільні тіктоки, подивитися чи рілси. Але переважну більшість, десь 70-80% я все-таки проводжу неділю без телефону за якимись іншими заняттями. Зараз ще такий популярний тренд на альтернативні заняття – це коли ви замість якихось цифрових застосунків, цифрових занять, перегляду фільмів, ютубчика, якихось скролінгу додатків, ви обираєте альтернативні нецифрові заняття. Наприклад, читаєте книжки, розв'язуєте кросворди, судоку, що ви там ще робите, складаєте пазли. Коротше, те, що ви там хотіли робити в дитинстві або чим займалися в дитинстві, для того, щоб зменшити оцю інформаційну активність.
У мене із таких занять це готування їжі, це квітник влітку. І що я ще хотіла додати, пробувала складати пазли, теж хороша альтернатива розгрузити голову. Знайдіть альтернативне якесь таке заняття для того, щоб чимось позайматися в неділю. От прямо запланувати собі цю активність або пасивність. <laughs> Наступний пункт <clears throat> у мене не типовий. У мене є таке правило: якщо в мене 2 дні консультацій, то третій день у мене день теж такої умовної тиші. Це не означає, що я не працюю, я просто не проводжу зустрічі. І виходить, що в мене понеділок, вівторок консультації, четвер, п'ятниця консультації, а середа я собі не ставлю ніяких зумів, ніяких дзвінків і взагалі не планую зустрічей. Якщо там в офлайні, да, в житті я з кимось зустрінуся, чи там спонтанно вирішу ходити на каву, я піду. Але в онлайн я не планую жодних дзвінків і все переношу. Кілька разів в мене вже були такі ситуації, коли от, типу, людині треба тільки середа, і я така, ну окей, я проведу цю одну консультацію, це ж тільки один дзвінок. В результаті, якщо я відпрацювала понеділок і вівторок, в мене були зустрічі, і ще й в середу, то вже мені четвер і п'ятниці мало, щоб відновитися, я тоді абсолютно не в ресурсі. В мене тоді настільки низька продуктивність і настільки погане самопочуття, що я, ну, типу, я прям зрозуміла, що в середу ніяких дзвінків. Це в мене таке золоте правило номер 3. Четверте правило. Не слідкую за конкурентами. Можливо, для SMM-менеджера це неправильно, так не можна, аналіз конкурентів і вся ця штука. Коротше, я вам скажу так, аналіз конкурентів, ну, треба час від часу робити, дивитися, які послуги продають, що там в ніші відбувається, аналіз ринку робити. Але я не підписана на блогерів, я не те, що на блогерів, я не підписана саме на спеціалістів зі своєї ніші, я не слідкую, тому що мене кожен день, якщо я буду бачити ще фоново, хто що робить і хто що продає, в мене оця тривожність ще більше піднімається, і я собі розділяю. Якщо мені треба провести аналіз конкурентів, я сідаю за одну годину, роблю аналіз конкурентів. А кожен день дивитися, що вони роблять, я не хочу. Тому, коротше, я від всіх повідписувалася і спокійно собі живу, рекомендую зробити вам це також. Яке це має відношення до організації робочого дня? А я вам скажу, що взагалі в ідеалі чистити всі свої підписки і дивитися за тим, що ви споживаєте, який контент ви споживаєте. Тому що великий відсоток цієї фонової тривожності і стресу нам поступає саме через контент. Я відключила собі в Instagram таку функцію, як оця рекомендація контенту. В мене показується в стрічці тільки контент блогів, на які я підписана, і ніяких рекомендацій не підтягується. І я зменшую максимально, от раз в місяць я роблю ревізію своїх підписок і відписуюсь від людей. Рекомендую вам зробити один раз, спробувати просто відписатися там від всіх людей, залишити собі 10 підписок, побачити, наскільки легше стає на голову. І в робочому процесі також. Наступний пункт, якщо я там собі написала, щодня прогулянка. Скажу чесно, цей пункт я ще не відпрацювала до автоматизму, але я помітила, що як тільки впродовж робочого дня я знаходжу хоча б 30 хвилин прогулятися, взяти собі каву, чи просто вийти на вулицю і оце переключити мозок, перегрузити, відразу легше стає емоційно, і тоді в тебе з'являється більше енергії, більше ресурсу, щоб швидше закрити свої задачі. Коротше, прогулянки щоденні я дуже рекомендую. Я от навіть думаю, аби вже скоріше трошечки стало тепліше, так як зараз от сьогодні було на вулиці мінус 15. Чекаю потепління і планую навіть повернути собі пробіжки. Хочу відновити біг, тому що от фізична активність – це один із таких китів, на якому тримається наша психіка. До речі, про емоційний стан. Я розумію, що в більшості в нас в країні він в кращому випадку просто розшатаний, а не кудись улетів. Але є в нас три кити нашого психологічного здоров'я. Здоров'я вам. І це психологічне в нас здоров'я, наша менталочка тримається на трьох китах: фізична активність, сон і їжа. І якщо у вас не закриті оці три основні ключові потреби, за рахунок яких ваш організм може нормально функціонувати, то ніякі режими вам не поможуть, ніякі поради, ніякі лайфхаки. Тому що для того, щоб нормально функціонувати, у вас має бути енергія. У вас повинна бути енергія, а звідки вона візьметься, якщо ви нормально не спите повноцінних 8 годин? А звідки 8 годин – це мінімум, комусь треба більше, да? Звідки у вас візьметься енергія, якщо ви нормально не їсте? Ну, типу, кава – це хорошо. І немає нічого проти каву, і теж її п'ю. Але давайте чесно, наш організм виробляє енергію за рахунок складних вуглеводів, а коли ви їли востаннє складні вуглеводи, а не просто їли щось, щоб перекусити швиденько. Такий момент. І третій момент – це фізична активність. Цей фріланс, це віддалена робота вдома, це просто привід сидіти 24/7. Ну, інколи можна полежати і в кращому випадку походити по будинку чи по квартирі. Цього недостатньо, увы.
Увы. Коротше, рекомендую вам знайти прям фізичну активність, від якої ви кайфуєте. Це можуть бути просто прогулянки, це можуть бути якісь силові, кардіо. Ну, коротше, що ви любите, от уже поекспериментуйте і знайдіть своє. На цьому в мене все. Якщо вам було корисно, підписуйтесь і пишіть в коментарях, яку пораду, яку думку берете собі. А ще до наступних зустрічей! <laughs>